Камінь під новий біогазовий завод компанії «Даноша» заклали на фермі у селі Тустань Галицького району.
Поставити разом. Є.
Це вже другий біогазовий завод на Прикарпатті, але перший у Галицькому районі. Запланована потужність – 1 мегаватт. Майбутній завод є економічно ефективним та матиме позитивний вплив на навколишнє середовище альтернативних джерел відновлення енергетики, зокрема біогазових комплексів.
Ми всі в Україні повинні задуматись над тим, з чого ми можемо отримувати енергію, з яких відходів, і всі ми повинні докласти максимум зусиль для того, аби стати більш енергоефективними.
Одним із основних напрямків роботи Івано-Франківської адміністрації є покращення інвестиційного клімату області та залучення іноземних інвесторів, каже Сергій Басараб.
До слова запрошуємо заступника голови обласної ради.
Також ведеться робота по введенню енергоефективних технологій на Франківщині.
Olga Hubala, the Vice Head of the
Прикладом цього є майбутній біогазовий завод.
Загальний обсяг інвестицій, залучених в Івано-Франківську область на протязі 4 років, складає порядка 800 мільйонів доларів. Станом на сьогодні в області зареєстровано порядка 420 підприємств з іноземним капіталом.
На відкриття будівництва біогазового заводу завітав і посол Королівства Данії в Україні, Грузії та Вірменії Крістіан Донс Крістенсен. Дипломат переконаний, що Івано-Франківщина є інвестиційно привабливим регіоном, а також побудова такого заводу стане хорошим початком для подальшої співпраці між країнами.
Denmark is ready to support. Danish companies are ready to support.
Данія готова підтримувати, данські компанії готові підтримувати Україну, данські інвестиційні фонди готові також підтримувати Україну.
Danish investment funds are ready to support. But we can only walk this road together. So I am so pleased that we are taking this first stone for a new biogas plant, which will become hopefully also the first stone to build a better relationship, stronger relationship between Denmark and Ukraine.
Проте ми на цій дорозі мусимо йти пліч-опліч, ми мусимо робити це разом, оскільки тільки так можливий розвиток. Я ще вважаю, що цей перший камінь – це буде не просто камінь, закладений під будівництво біогазового заводу, але й камінь, який закладеться на розвиток і продовження стосунків і співпраці.
Такий завод стане справжнім спасінням і для мешканців навколишніх сіл, каже сільський голова села Тустань, адже неприємні запахи від свиноферм приносять неабиякий дискомфорт.
Проблема, яка була в селі, це те, що після виробництва, яке є тут на свинофермі, дуже є такий неприємний запах. І це мало би змінімізувати той запах, і це приведе в тому, що в кінцевому випадку буде добрі компанії, добре буде села і буде більше співпраця ніби селом з фірмою «Даноша».
Завершити будівництво біогазового заводу планують за рік. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.